О предивна і найвеличніша за все творіння, Царице Богородице, Небесного Царя, Христа Бога нашого, Мати, Пресвята Одигітріє, Маріє, почуй нас, грішних та недостойних, що нині перед Твоїм пречистим образом припадаємо і зі сльозами та риданням до Тебе молимось, і з сокрушенним серцем промовляємо: відведи нас, блага і Одигітріє, від провалля пристрастей, визволи нас від усякої скорботи і смутку, охорони від усякої напасті та злих наклепів і від неправедного ворожого підступу. Бо можеш, благодатна Мати наша, не лише від усякого зла людей Твоїх охоронити, але й всяким благодіянням збагатити і спасти. Бо іншої заступниці в бідах та ворожих нападах і щирої молитвениці за нас грішних, до Сина Твого, Христа Бога нашого, крім Тебе не маємо. Його ж ублагай, Владичице, спасти нас і Царства Небесного сподобити, щоб ми, спасенні Тобою, Тебе, як помічницю в нашому спасінні, в майбутньому віці славили і величали всесвяте і величне ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, в Тройці славимого та поклоняємого Бога на віки віків. Амінь.